Розпочніть захоплюючу подорож Україною, якою ви її не бачили раніше. Погляньте на українські землі очима європейських королів. Побачте першу згадку про величну державу. Вкраїна крапка ком. Проект ініційовано національним телекомунікаційним оператором «Київстар». Відкривайте Україну разом з Київстар.
Добрий вечір, пані та панове. Сьогодні ми поговоримо про формування національної свідомості у кожного з нас та про ті інструменти, які допоможуть нам виразити свою громадянську позицію. Вкраїна – це перше ім'я України, зафіксоване на картах європейців. Першим картографічним джерелом, в якому була зафіксована ця назва, була карта литовського князя Радзивіла, видана ще у тисяча шістсот тринадцятому році. До цього землі Центральної і Західної України називали виключно, уважно, Україна, як Русь, Волинь та Поділля. Основний лейтмотив колекції карт «Вкраїна» – це ім'я України на каз-, на картах пізнього Відродження та початку нової історії. Мандрівка назви Русь від Карпатських гір до території сьогоднішньої Російської Федерації.
Про важливість вивчення картографічної історії України та відродження національної пам'яті свою думку висловить Вахтанг Кіпіані, відомий громадський діяч та редактор проєкту «Історична правда». Пане Кіпіані, прошу вас.
Дякую. Я не зовсім громадський, але журналіст швидше. Дякую Київстару за запрошення. Мені ця тема цікава з трьох позицій. По-перше, я теж колекціонер. І оскільки ця будівля – це є приміщення музею, і ця колекція є приватним зібранням небайдужої людини, то мені, як людина, яка теж збирає ці старі папірці, які називаються в світі колекціонерів ефемерією, тобто, ну, фактично значенням, які нічого нібито і не варті, які розсипаються в попіл, але все одно їх треба зберігати, бо це і є справжня історія. І не передати е, того внутрішнього пієтету, тремору, коли ти гортаєш справжню карту, е, старовинну книжку, або тримаєш в руках першу українську газету українською мовою, перший номер першої української газети. І ти розумієш, що від цієї газети, чи від цієї карти, чи від цього фоліанту почалася наша історія, і тому е, зробити свій приватний інтерес, свою колекцію, свій доробок е, спільним – це велике діло, і тому все, що може популяризувати культуру збирання, культуру е, поширення е, приватного знання, треба вітати. Це перше. З другого, з другого боку, ми живемо в електронний час, коли все рідше і рідше люди відвідують справжні музеї, все частіше займаються самоосвітою, гортаючи сторінки в інтернеті, коли читання Вікіпедії може стати подарунком для вихідного дня, бо там стільки всього вже написано, що можна втратити все життя, гортаючи ці, клікаючи ті сторінки. Тому, коли цей проект «Вкраїна» з'явився, я так само, як і багато інших, ми у себе на сайті на «Історичній правді» поставили інформацію про це. І, звісно, я гортав ці сторінки, і я пишався тим, що, зрештою, український культурний шар в інтернеті став на, не знаю, на кілька міліметрів товстіший. Бо якщо не вкладати туди ці ресурси, які зараз є паперовими, то буде здаватися, що Україна – це є якась, ну, випадкова територія між горами Карпатськими аж по Кавказ, як казав Міхновський. Відповідно, якщо на цих карт, на цих картах чи на цих старих виданнях буде слово Україна чи Вкраїна, то це означатиме, що українська е, справа триває, вона була завжди. І тому дигіталізація, цифрування цих всіх скарбів – це насущна проблема. І якби ми були нормальною державою, то були б державні програми цифрування тих великих скарбів, які часто є звичайними непримітними папірцями, але вони важливі. І я недавно, наприклад, теж знайшов стару карту, на якій місто Донецьк, яке зараз у всіх на вустах, називається не Сталіно, як написано в усіх енциклопедіях, а місто Сталін. Це було на кількох сторінках атласу. Тобто це не була друкарська помилка. І це треба досліджувати, в які там кілька років чи кілька місяців місто мало таку назву. Тому гортати карти – це неймовірно цікаво, і тому можна заздрити тим, хто відкриває і відкриє сьогодні цей проект. Ну і з, з третьої точки зору, історія – це те, що нас об'єднує. І українець, я думаю, що не буду там великим відкривачем, це не той, у кого батьки українці. Бо є багато людей, які мають прізвище на Ко або на Ук, але насправді вони є людьми руського міра або людьми глобального світу, але українцями не є. Українці – це ті, як якийсь дотепник сказав, це не, не хто, у кого батьки українці, а у кого діти будуть українцями. От якраз спроба українську історію просунути навіть у світ моди, і світ, світ масової культури, світ е, телебачення, це є богоугодна справа, я б так сказав. І добре, якщо у нас на вулицях з'являться цікаві модні люди, і крім вишиванки, яка є красивим, але дещо архаїчним образом України, буде, будуть якісь новітні символи, і, можливо, ці принти на красивих речах стануть цим відкриттям. Дякую.
Спасибі, пане Кіпіані. Ну що ж, стародавні карти знайшли своє відлуння і у сучасній моді. Як саме? Справа у тому, що український дизайнер Міла Негру настільки захопилася проєктом «Вкраїна», що створила колекцію жіночих суконь. У колекції від Міли Негру є елементи карт, які ви побачили всі на сайті «Вкраїна». Отже, до вашої уваги вперше колекція від Міли Негру. Ваші оплески!
I think of you. I haven't slept. I think I do. But I don't forget. My body moves, goes where I will. But though I try, my heart stays still. But you're always in my head. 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 This, I guess, is to tell you you're chosen out from the rest.
I think of you. I haven't slept. I think I do, but I don't forget. My body moves, goes where I will. And though I try, my heart stays still.
Бурхливими оплесками зустрічайте автора колекції, дизайнера Міла Негру. Міло! Спасибі, Міло. Є ще одна людина, яку ви просто маєте побачити. Це людина, яка була від самого першого дня з проєктом «Вкраїна», яка вірила і реалізовувала всі ідеї. Отже, зустрічайте керівник проєкту «Вкраїна» Дарія Батас.
Добрий, добрий вечір, шановні гості. Від імені національного телекомунікаційного оператора «Kyivstar» я хочу ще раз подякувати Мілі і за її Чудову колекцію. І розказати, розказати про ще один проєкт, на який надихнула, надихнув нас цей проєкт «Вкраїна». В Київстар є щорічна традиція створювати календарі. Цього року ми вирішили створити календар у тематиці «Вкраїна». Коли ми побачили ескізи колекції Міли, то попросили її створити образи для цього календаря. Нам допоміг у цьому Дмитро Перетрутов, він зараз є тут серед нас, відомий український фотограф. Я хочу спочатку показати відео з нашого творчого процесу, потім вже представити календар, те, що в нас вийшло.
Київстар, як національний оператор, заохочує українців дізнаватися більше про Україну. Календар «Вкраїна» створений на основі колекції одягу «Вкраїна», який розробила український дизайнер Міла Негру, надихнувшись проектом від Київстар. Всі образи календаря, окрім гарного зображення, несуть користувачу також цінні факти про історію нашої батьківщини.
На создание этой коллекции меня вдохновил проект «Украина». Когда я увидела эти карты, я поняла, что это идеальный материал для создания принта на ткани. И я решила создать одежду, с помощью которой каждый украинец может подчеркнуть свою, свою патриотическую позицию и любовь к Украине.
Мое участие в этом проекте началось с предложения Киевстара с самого начала сделать такой календарь, разработать его и, конечно, вот связать историческую тему и fashion для меня было особенно интересно, и я думаю, что вот эта вот идея, которая пришла от Киевстара, она э, сыграла большую роль, и мы увидим в итоге что-то новое.
Ми вирішили розробити календар у цифровому форматі для того, щоб кожен українець міг завантажити його на свій гаджет або персональний комп'ютер і кожного місяця дізнаватися нові факти про історію України.
Дуже дякую за ваші оплески. І зараз ви побачите на екранах результат цього творчого процесу. Я ще раз нагадую, що кожен із вас може встановити цей календар на свій мобільний гаджет, телефон або планшет, а також завантажити у вигляді програмного додатку на персональні комп'ютери, які працюють на операційній системі Windows вісім. Для цього вам потрібно буде зайти на сайт вкраїна крапка ком і в розділі «Календар» ви зможете знайти всі посилання на магазини додатків, також на програмний додаток для Windows вісім. Кожен образ календаря відображає певні ем, події з історії України. Це така своєрідна мандрівка у часі. Тому насолоджуйтесь образами.
Це була презентація корпоративного календаря Київстар. І спасибі далі вам за її. Ну що ж, наша презентація добігає кінця, але вечір продовжується. І ми раді запросити вас до нашого ем, прес-холу. Зараз тут підійде Міла Негру разом із манекенницями у сукнях, і ви маєте унікальну можливість зробити світлини разом з Мілою і манекенницями у сукнях. Ну що ж, мене звати Валентина Марініна, я маю за честь сьогодні бути частиною цього вечора, і хай вам щастить. Міло, ми на вас чекаємо. Міла Негру, ще раз підтримайте оплесками нашого дизайнера.